Що я нібито захопив єдиний канал зв'язку. Це про те, що я тільки що казав. Свідки кажуть, що пан Синєгубов покинув у зв'язку з своїм страхом цей канал зв'язку. Ми цей канал зв'язку підключили, але разом з тим свідки сторони обвинувачення зазначають, що це був не єдиний канал зв'язку. Такий канал зв'язку був у мене, такий канал зв'язку був у начальника поліції, такий канал зв'язку був у Держспецзв'язку в регіональному. І був ще пересувний канал, ну, Держспецзв'язку. Тобто, ну, знову брехня на брехні, брехнею поганяє. Далі. Ті люди, ті два офіцери, котрі виконували мій наказ, ну а я відповідно виконував наказ Зеленського, наказ Баканова по встановленню зв'язку, вони зазначають, що коли вони з'явилися, ми вже їх допитали, і вони чітко зазначили, що коли вони з'явилися в ХОВА, там нікого не було, а секретаршам вони пояснили мету свого візиту і пояснили свої дії. І всі вони кажуть, що жодних насильницьких дій, жодного застосування сили, жодної, ну, якоїсь нестандартної історії не було. Просто не було. Далі. Те, що стосується висвітлення в мережі інтернет нібито інформації про те, що Синєгубов, Терехов самоусунулися і керування здійснюється СБУ, Нацполіцією і так далі. Ми розібралися і в цій ситуації. І вони також не відповідають тому, що написано в клопотанні. Чому? Тому що був працівник, котрий від мене отримав команду, ну, я від нього отримав доповідь про те, що панічні настрої в Харкові. Я йому дав команду про те, що заспокоїти населення максимально, наскільки це можливо. Після цього він дав команду, ну, своєму співробітнику про публікування. І в нас є переписка цих двох співробітників, які між собою обговорюють, який текст ставити. І я до цього жодним чином, ну, не маю відношення саме до формулювання тексту, до того, що відбувалося. Далі. Стосовно, в цьому ж клопотанні написано, що ми нібито, ну, співробітники Служби безпеки нібито вигаданий повод для того, щоб потрапити в ХОВА, нібито для перевірки на так звані жучки в приміщенні. Повністю спростовано стороною обвинувачення і секретаршами, які там були, які кажуть, ну ніяких жучків, про що ви кажете, нічого такого не було. Тобто, ну, це те, що вони придумували, ну, слідчі в туалеті, дуже друг напроти друга, для того, щоб, ну, якось закрутити цю ситуацію, для того, щоб відмазати свого шефа Татарова, Єрмака і цю всю публіку. Далі.
Дуже цікавий момент далі по тексту клопотання йде, що нібито під час евакуації управління Служби безпеки, яке виконувалось по команді, всі свідки кажуть, що була команда Києва, що ми виконали все, як по команді має бути. Більше того, я думаю, що і вам попадав пан Рябуха, це начальник Харківської академії СБУ, якого судять за те, що він не евакуював свій підрозділ. Тобто мене за те, що я евакуював по команді, а його за те, що він не евакуював. Ну це знову ж таки портново-татарська школа, це нормальна історія для наших судів. Але ми встановили істину в суді першої інстанції. Що ж там відбулося? Ми залишили приміщення під охороною, зачинені. Начальник поліції під час допиту прямим текстом прямо в залі судового засідання заявив, що він дав наказ вибити двері, що він дав наказ зайти в ці приміщення, що воно було зачинено. Тобто, жодної історії такої не відбувалося. Більше того, у нас є слідчий експеримент. І на цьому слідчому експерименті вони слідчий експеримент проводять в приміщенні Держспецзв'язку. Не в СБУ, а Держспецзв'язку, тобто зовсім іншому приміщенні. Де вони там бачили нібито зброю, де вони нібито там бачили формений одяг, там рації там і так далі. Так я яке відношення маю до Держспецзв'язку? Ну поясніть мені убогому, яке я маю відношення? Ну провели б ще в мерії, не знаю, в Генпрокуратурі ще провели б. Ну яке я маю відношення? Що там вони познаходили, що бачили? Далі. Стосовно пана Синєгубова, йдуть там наступні абзаци про те, що нібито його силою виводили з приміщення. Ті офіцери, котрі були там на місці, я нагадую, що мене навіть там не було. Вони вказують, що отримали одну команду, яку дали пану Синєгубову. Губернатору Харківської області, який позорно втік разом з мером, разом з усіма своїми замами, котрі там каву пили, їм була дана, Синєгубову була дана одна команда. Зв'язатися з президентом України і пояснити мотиви своїх вчинків. І ми чекаємо команду президента України про те, що нам робити далі. Ми будемо продовжувати доповідати. Якщо президент скаже, ми будемо доповідати. Ми будемо, якщо президент би наказав затримати Синєгубова і доставити його в Київ, ми б його затримали, доставили в Київ. Тобто ми ж дали команду від президента. Йому прямим текстом було сказано: зв'яжись. І це от в цьому томі, отут пряма мова, я вам жирненьким повиділяв, для того, щоб ви бачили ключові моменти. Тут прямо воно написано, як воно було. Далі.
Діяльність Служби безпеки України, ну я знову ж таки кажу, що чітко вже доведено унікальні проведення, ну я до цього пізніше звернувся, проведені унікальні операції, тобто діяльність СБУ не зупинялася і жоден свідок. Навіть начальник поліції каже, ми постійно працювали, ми співпрацювали, ми активно працювали. Це, ну, навіть не співробітники, співробітники СБУ всі кажуть, що працювали. Співробітники ХОВА кажуть, що СБУ працювали і активно вело свою діяльність. Звідки ці абзаци? Не зрозуміло. Стосовно евакуації. <clears throat> Евакуація, всі свідки чітко зазначили, що евакуйовувалося Кримське управління, Херсонське, Миколаївське, Донецьке, Луганське, Сумське, в тому числі Харківське. Були отримані команди на евакуацію. Я вибачаюся, Малюк там всіх генералів пороздавав. Начальник управління СБУ Харківської області, тобто я, евакуювавши управління разом з спецназом, залишився в Харкові. Тобто після евакуації я ще залишився. Але разом з тим всі кажуть, свідки, пряма мова, ви чітко побачите, вони кажуть, що команда відбувалася у зв'язку з погодженням з Києвом, що приїхали на територію Кіровоградської області, всі місцеві кіровоградські були в курсі, ВБ, які підпорядковуються Києву, було в курсі. Тобто всі чудово розуміли, хто куди евакуйовується. Більше того, вже коли вони приїхали туди, на території іншого регіону їм було виділені приміщення для роботи, приміщення для проживання і так далі. Що не так з евакуацією? Далі. Залишення матеріальної бази. Що я нібито залишив матеріальну базу, зброю, боєприпаси тощо. Всі, кого ми допитували, кажуть, що повна евакуація була проведена повна, в повному об'ємі, ну, жодної одиниці зброї, боєприпасів, нічого втрачено не було. Ми дослідили дві бумаги. Тут дуже цікавий момент, шановний суд, я б акцентував би вашу увагу на чому? На тому, що комісія київська по зброї і боєприпасам приїхала після мого зняття, виведення мене в розпорядження і провела інвентаризацію. Зафіксувала ту кількість зброї, яку ми видали добровольчим батальйонам. До речі, я скажу, що я перший, єдиний, хто 24 лютого видав ветеранам АТО ООС зброю і боєприпаси. Взяв їх у строй, поставив на рубежі і почав з ними воювати. Такого в Україні не робив ніхто. 24 лютого. Зброю в Києві почали видавати 26 лютого. Тобто ще 2 дня їм треба було розтормажуватися. Я видав зброю. Але не в цьому цікавий факт стосовно зброї. Через рік, після того, як мене зняли, як пройшла перша центральна київська комісія, проводиться місцева комісія, за якою мені додають ще 450 одиниць зброї, які нібито втрачені.
Як я і попереджав.